Я говорю про ідеї, я говорю про якесь бачення, я говорю, для чого ви живете, чому ви робите те, що робите. Зріла людина не потребує людини над собою, яка би постійно за нею дивилася. В неї є щось інше, в неї є якась ціль, є якась ідея, до якої вона йде. Отже, наша наступна тема, як я вже анонсував, це внаслідок потрясіння, коли ми змінюємо своє відношення до наших переконань, до нашої роботи, до нашого «я» і до нашого світу, ми з вами, проходячи цю, це потрясіння чи кригу, кризу, досягаємо зрілості. Я напишу це, зрілість. І в чому проявляється зрілість? В першу чергу, зрілість проявляється в тому, як ми з вами дивимося на світ і що для нас є важливим, а що для нас є менш важливішим. І, як я вже казав, до кризи певні речі для нас є важливі. Після кризи вони втрачають нашу важливість. Дуже гарна ілюстрація, мабуть, ви всі до неї маєте відношення. Я вам гарантую, після того, як закінчиться війна, кожен з нас на своє життя буде дивитися зовсім по-іншому. І ми будемо тішитись тим речам, яким ми, можливо, не тішились до війни. А коли ми їх втратили під час війни, ми зрозуміли їхню значимість. І тепер, пройшовши цю кризу, ми будемо тішитись спокою, миру, бачити один одного, навіть свобідно подорожувати, не боятися ходити по дорозі, що вас Т Ц К зловить. Всі ті речі, вони не мали змісту до війни. Тепер вони мають зовсім інший зміст і будуть мати зовсім інший зміст. І знаєте, що сталося? В цьому всьому сталося те, що ми з вами подорослішали або а, стали трошки зрілішими. І я би хотів сьогодні вам запропонувати дві моделі оцієї зрілості, як вони проявляються в нашій свідомості і як вони діють на нас. Перша модель, я називаю це модель успіху. Всі люди до певного віку намагаються здобути успіх. А, мій один з улюблених, ну, не знаю, чи він мій улюблений, але автор, який я зараз читаю доволі багато, він говорить про це як період контейнеру. Він говорить про період контейнеру в житті людини і про період контенту в житті людини. І він каже, що перша частина людського життя, вона зосереджена на контейнер, ну, тобто на нас з вами. Ми дбаємо, як ми виглядаємо, з ким ми ходимо, де ми працюємо, з ким ми дружимо, яка, яка публіка нас оточує. Я так думаю, якщо ви трошки молодші, то, мабуть, які у вас підписники, скільки у вас їх і так далі, і тому подібне.
Це для нас є основним. Ми хочемо бути на виду, ми виставляємо свій контейнер. І тому робимо все, що необхідне для того, щоб бути успішні в тому. І подивіться, в чому ця модель успіху? Звичайно, вона не буде описувати ваше особисте життя, але вона буде мати більш таку загальну організаційне, скажімо, застосування. А в моделі успіху в центрі всього є, звичайно, людина або лідер. Тобто все крутиться навколо людини, все крутиться навколо лідера. І коли говорити, людина є центром всього. Чому це важливо для, для нас з вами? Оскільки ми говоримо про кризу, і ми говоримо про організаційну кризу, зауважте, що велика кількість успішних церков, велика кількість успішних якихось служінь, вони всі зосереджені навколо якоїсь яскравої особистості. Дуже часто все, скажімо так. І оця особистість, до, до тих пір, поки є та особистість, до тих пір, в принципі, це служіння чи ця церква, вона є відома. Як тільки сходить ця особистість десь в тінь, воно все застрягає. Оце є модель успіху, те, що я називаю. Чому, які є її складові? Як я вже сказав, в центрі всього є людина або лідер. А друга складова того всього – це є чітке розуміння, чіткість в тому, що є, що можна, можна, не можна. Тобто світ доволі чорно-білий, і в нас є правила, по яких ми працюємо. І, як правило, на ті правила впливає сама та людина або той лідер. Вона встановлює їх, і а, ми живемо тих, по тих правилах. І тут життя доволі зрозуміле. Ти знаєш, що ти маєш робити, як ти маєш робити, тому що, як правило, всі ті успішні люди і успішна діяльність, вона має чітко окреслені правила. І е, на що впливає цей лідер або на що впливають ті е, правила? Вони допомагають нам в нашій діяльності. Тобто наголос завжди робиться на те, що ми робимо, діяльність. До тих пір, поки ми працюємо, працюємо багато і добре, у нас є успіх. Як тільки ми перестаємо працювати, значить у нас успіху немає. І тому наголос робиться саме на діяльність. І лідер є для того, щоб ну, допомагати нам в тій діяльності. В чому виражається та допомога? Та допомога виражається в слові контроль. Ну, звичайно, хоча в нашому контроль, так. В нашій культурі навіть не цураються говорити це слово контроль. Але якщо ми говоримо там про, про більш західнішу культуру, де відношення до людей трошки більш позитивніше, ніж в нашій культурі, то там називається це підзвітність. Але по своїй суті та підзвітність нічим не відрізняється від контролю, який часто ми переживаємо. Ну, Як воно виявляється? Якщо у вас є діти і ви не будете контролювати, чи вони виконують домашнє завдання, вони його виконувати не будуть. Тому що будуть знати, що ніхто їх не перевірить. І остання річ – це вже результат. Все міряється результатом. Є результат – є успіх. Нема результату – нема успіху. Тому, якщо подивитися на цей квадратик, оце є модель успіху. І, як правило, оця модель, вона піддається своїй зміні внаслідок якоїсь кризи. Ті кризи або потрясіння, вони бувають різні, і вони ведуть до дорослішання, або ми залишаємося на тому рівні успіху. І друга модель, про яку я хочу говорити, це є значимість. І значимість, вона є наслідком розвитку або наслідком зрілості. І подивіться, що в тій моделі в першу чергу стається. В тій моделі в центрі всього нема лідера. В тій моделі в центрі всього є ідея. Ну, ті, які сімейні люди, мене зрозуміють. Коли ваші діти йдуть геть від вас і починають жити самостійним життям, у них в житті з'являється криза. Чому? Тому що вони втрачають оцей центр. Вони втрачають маму з татом. Вони втрачають лідера в своєму житті. Вони втрачають тих людей, які встановлюють правила, вони втрачають тих людей, які контролюють, які спонукають їх або мотивують до діяльності, які зосереджені на результаті. І коли вони приходять, дорослішають, і в них в житті немає нічого в тому квадратику, то життя їхнє переходить в хаос. І цей хаос проявляється у всіх речах. Вони не знають, що можна, що не можна, тому пускаються дуже тяжко у всі тяжкі. Вони не знають, чим займатися, тому роблять все, що завгодно. У них немає ніякої підзвітності або контролю, тому в них в житті просто абсолютний хаос. Ну, як наслідок, десять років життя випадає, бо там ніякого результату нема. Ось, це десь так на сімейному рівні. Якщо ми говоримо про організаційний рівень, то чим модель значимості відрізняється від а, успіху? Вона не протилежна, вона не є краща від успіху, вона просто є інша. І модель успіху має свої обмеження, а модель значимості має свою ціль. І коли ми говоримо про значимість, ви ніколи не зможете досягнути впливу на життя або зміни інших людей до тих пір, поки у вас не буде якоїсь ідеї. Ну, ця ідея називається, може називатися навіть так серед людей совісті. Можна так назвати, сумління якогось. Але, в принципі, я говорю про ідеї, я говорю про якесь бачення, я говорю, для чого ви живете, чому ви робите те, що робите. І вона є наслідком зрілості. Зріла людина не потребує Людини над собою, яка би постійно за нею дивилася. В неї є щось інше, в неї є якась ціль, є якась ідея, до якої вона йде. Бачите, тут притча про господаря і таланти, який роздав, дуже гарною ілюстрацією буде. Господар дав таланти, і він не дивився над тим, як ті його слуги використовували ті, ті таланти. Він навіть правила не встановив. Він навіть не сказав, що він має робити з ними. Він просто дав і пішов геть. Забрав себе з картини. Тому, в принципі, Ісус Христос пішов з землі, тому що якби Ісус Христос не пішов з землі, учні ніколи би не стали дорослими. А вони мусили пережити оце потрясіння втрати свого Господа, на якого вони постійно дивилися. Тому в тій моделі значимості, я коротко про неї буду говорити, бо вона дуже значна, але якщо вам буде цікаво, то ви самі додумаєтесь або знайдете мене і більше дізнаєтесь. В цій моделі значимості найбільша різниця, ну, вона у всьому відрізняється. Перша різниця – це те, що в центрі цієї ідеї є не людина, а цієї моделі є не людина, а є ідея. Друга, в цій моделі немає чорно-білого, немає правил. В цій моделі важливо, що є добре, а що є зле. І тут ми дивимося вже на не інструкції, а на саму суть заповідей. І зауважте, суть заповідей не відміняє заповіді, вона дивиться значно глибше. Кожного разу, коли Ісус Христос прощав людей, які заслуговували покарання, Він не відміняв закон. Він дивився глибше. Він сказав жінці, яку спіймали в перелюбі, де є ті, які тебе засуджують? Іди, і я тебе не засуджую, але йди і більше не гріши. А тим він що сказав? Хто перший без гріха, кинь камінь. Він відмінив закон? Ні. Він показав суть закону. І суть закону – це є прояв милості. І ми з вами говоримо, що милість вище будь-якої справедливості. Вона відміняє справедливість чи закон? Ні. Вона дивиться значно глибше. Друга річ в цій моделі. У нас вже немає діяльності, у нас вже є свідомість. Якщо у вас буде свідомість, то вам нікому, нікого вам не потрібно для того, щоб розказувати, що ви маєте робити. Ви самі придумаєте, що ви будете робити. В попередній моделі ви не придумаєте. Ви будете робити тільки те, що вам скаже лідер. В цій моделі ви будете достатньо свідомі, щоб придумати, що ви можете зробити. Третя річ. В тій моделі вам не треба наглядача, вам не треба контролю. Тут є абсолютна степінь довіри.
Вам довіряють, тому що знають, що ви вірите в те, що вірять вони, і розділяєте з ними ті ж самі цінності, ті ж саме бачення, маєте високу свідомість, розумієте, що є добре і що є зле. І наслідком тої всієї діяльності в цій моделі вже буде не результат, а вірність. І повертаючись до притчі про таланти, господар, коли прийшов до своїх слуг, він сказав: «Добрий і вірний раб. В малому був вірним, над великим поставлю тебе». Тому, якщо говорити про кризу і потрясіння, яке приводять до нашої зрілості, то це буде перехід від етапу успіху до етапу значимості. Це буде перехід від контейнера до контенту. Тому що коли ми живемо в етапі значимості, я не можу сказати, що ми ігноруємо своїм контейнером. Але ми багато більше тратимо часу на те, що наповнює наш контейнер, тобто на контент. Тому моя челендж вам мій в тому, що внаслідок цієї кризи, тих потрясінь, ви ставали дорослішими і зрілішими людьми і дбали не про результат тільки, а починали дбати і про вірність тій ідеї, заради якої ви живете і заради якої ви готові вмерти.